Добрий день, друзі! Вітаю вас на уроці літературного читання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Пригадайте, діти, вмить, як пшениченька шумить. Ш. Як в гайку струмок дзвенить. Дзз. Джмелик у саду бринить. Дж. Як шумлять у птаха крила. Шур, шур, шур. Вітер з гаєм розмовляє, поміж листячком гуляє. Ш. І ми трохи пошуміли, візьмемось тепер за діло. Прочитаємо чистомовку. Повернулись птахи навесні, завели свої дзвінкі пісні. Ось зозулька сива в ліску, зранку нам кує. Ку-ку, ку-ку. У гаю гуляли ми удвох, раптом соловей. Тьох-тьох, тьох-тьох. Із висот небесної імли чути журавлів. Курли, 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 курли. Шлють свої вітання голосні птахи людям, сонцю і весні. Діти, скажіть, будь ласка, чим зайняті птахи навесні? Так, вони лагодять або будують гнізда. У різних птахів будиночки виглядають по-різному, тому що живуть вони в різних природних умовах. Одні птахи живуть в лісі, інші – в степах, а деякі облаштовують гнізда біля людей. Люди підгодовують птахів, майструють будиночки, рятують від негоди. Про спробу хлопчика Петрика врятувати пташине гніздечко написав оповідання Василь Шкляр. Але перш ніж ми познайомимось з твором, декілька слів про автора. Василь Миколайович Шкляр – відомий український письменник. Народився 10 червня 1951 року в селі Ганжалівка на Черкащині.
Василь змалечку цікавився письменництвом і ще в шкільні роки почав друкувати свої твори. Юнак гарно навчався і закінчив десятирічну школу зі срібною медаллю, а відтак вступив на філологічний факультет Київського університету. Твори Василя Шкляра перекладено багатьма мовами, зокрема англійською, болгарською, вірменською, шведською, словацькою та іншими. В оповіданні вам зустрінуться слова, які можуть бути вам незрозумілими. Тому давайте проведемо словникову роботу і з'ясуємо, що вони означають. Верховіття – верхня частина дерева, верхні гілки. Мовляв – уживається при передачі слів, які належать не тому, хто говорить, а комусь іншому. Клятий – такий, якого клянуть, проклинають, огидний, ненависний. Шарпав – різко рвучко смикав. Глумиться – зле висміює, насміхається. Вихором – рвучкий стрімкий круговий рух. Змокрів – став мокрим від поту, спітнів. До полудня – до середини дня. Дурно – даремно, марно. Оповідання Василя Шкляра «Гніздечко». Слухайте і слідкуйте. Уранці Петруся розбудив вітер. Завив, застогнав у верховітті дерев, ще й гілочкою бузку в шибку стукнув, наче навмисне, вставай, мовляв. Бузок якраз під вікном ріс. Глянув Петрусь на кущ і похолов. Там якась пташина гніздечко звила, а клятий вітер шарпав бузок, наче хотів його вирвати з корінням. Вискочив на двір, а що робити, не знає. Гніздечко вигойдується на гілці, от-от упаде. Рукою б притримав, та не дістане. В який бік вітер подме, туди й Петрусь біжить. Долоньки підставляє, щоб гніздечко впіймати, коли те впаде. А вітрисько ніби глумиться над ним, кружляє вихором. І Петрусь кружляє довкола куща, аж змокрів. Ходімо гуляти, кличе його сусіда Мишко. Е, ні, гніздечко треба глядіти. Та не впаде, не бійся. Хто зна, каже Петрусь, і серце йому заходиться, гойдає вітер куща, як травинку.
Так і пробігав біля гніздечка до полудня, а потім вітер притих. Гніздечко і справді не впало. Пташина примостила його таки надійно. Я ж казав, знову прибіг Мишко, а ти не послухався і дурно протупцював тут півдня. Але Петрусь наче й не чув Мишка, бо коли до гнізда прилетіла пташка, Петрусеві здалося, що вона вдячно подивилася йому в очі. А тепер хвилинка відпочинку. Проведемо бесіду за прочитаним. Назвіть героїв оповідання. Чому прокинувся Петрусь? За кого хвилювався хлопчик? Як він оберігав гніздечко? Як ви розумієте вислови «вітер шарпав бузок», «кружляє вихором», Петрусь глянув на кущ і похолов. Серце йому заходиться. Знайдіть, будь ласка, відповіді на запитання в тексті оповідання. А зараз ми з вами пограємо в гру «Можна чи ні» і дізнаємось, чи знаєте ви правила поведінки в природному середовищі. Чи можна підгодовувати птахів? Так, звісно, можна. Чи можна брати гнізда з яйцями руками? Ні, не можна. Пташка може покинути гніздо. Чи можна ловити пташок? Не можна. Пташка – жива істота, вона любить волю. Чи можна лишати вогнище в лісі? Не можна. В пожежах гинуть тварини. Чи можна майструвати і розвішувати годівниці? Так, звісно, можна. Чи можна голосно кричати в лісі? Ні, не можна. Голосні звуки лякають птахів.
Чи можна викликати службу порятунку, якщо допомоги потребує птах? Звісно, можна і потрібно. Тварини мають таке саме право на життя, як і люди. Домашнє завдання. Прочитайте оповідання Василя Шкляра «Гніздечко». Складіть анкету персонажів оповідання, заповніть таблицю. Намалюйте ілюстрацію до оповідання. Завершити урок я хочу вправою «Мікрофон». На уроці мені сподобалось. Я дізнався, дізналась. Було складно. Розкажу мамі й татові про. А наш урок закінчено. До нових зустрічей!